Всім привіт! Сьогодні дуже багато інформації, і люди хапають інформацію як стріли і не знають, що це стріли від лукавого. Тому багато є лжепророків, лжеучителів. Для того, щоб розуміти, де обман, а де правда, треба вивчати Біблію. А Біблія – це Слово Боже, це є меч, щоб ми чітко навчилися розуміти. Для цього є церква, та церква, де Ісус Христос на апостолі Петрі збудував. І нам треба поклонятися п'ятому вершнику Ісусу Христу, п'ятому вершнику Слову Божому. Для того і треба вивчати, щоб не бути піском, в якого стріли пускають, а бути камінням, бути тими камінцями, яку не зможе перемогти ад, а ми будемо перемагати. Амінь.